На зв'язку магазин Hunter. Це коротке відео буде про найдоступнішу арку в Україні від компанії Diamondback. Конкретно даний карабін є найпопулярнішим серед продажів в нашому магазині, і аргумент цьому є не лише його вартість. Зараз коротко розповім про його особливості. На даний момент карабін має ось такий вигляд, це комплектація для нашого клієнта. Тут уже відразу поміняний магазин, комплектується він, комплектується карабін магазином на десять набоїв від бренду Magpul третьої генерації. Зараз тут стоїть магазин українського виробництва. Що ж, давайте тепер розповім про основні її особливості, а саме це те, що карабін має цікавий обвіз, уже відразу комплектується відносно короткою цівкою, що дозволяє в подальшому монтувати сюди руків'я перенесення вогню для кращої фіксації зброї в руках, та й в цілому в подальшому ще якісь стрілецькі аксесуари ви зможете тут розмістити. Що стосується ствола, він виготовлений з хромолібден-ванадієвого сплаву, ствол є чорним, але при тому є досить ресурсним. Є дуже багато відео, реальних відеовідгуків клієнтів, хто користується цією зброєю, і настріл тут дійсно вражає. Що ж стосується затворної групи та ударно-спускового механізму, вони виготовлені за стандартами Milspec. Затвор пройшов перевірку під перевірку магнітними частинками, що відразу із заводу гарантує, що тут відсутні будь-які мінімальні дефекти, і те, що затвор є ресурсним і готовий до роботи, до будь-якої роботи, стресової там чи фанової. Що ж стосується ударно-спускового механізму, тут він іде звичайний за стандартами Milspec, є трішки дубезний в плані роботи, але з часом розпрацьовується, вам буде комфортно працювати. Довжина ствола класично шістнадцять дюймів, газова система карбін коротка, тому буде більш відчутне закидання ствола догори. Також, якщо ви плануєте поставити сюди саунд-модератор, теж розглядайте варіант заміни буфера або заміни газблока, щоб краще можна було стабілити стрільбу. Що ж, в підсумок до цього відео хочу сказати, що якщо ви шукаєте собі AR п'ятнадцять і не готові витрачати велику кількість коштів, бо не знаєте, чи будете часто виїжджати на стрільбище, раджу розглянути бренд Diamondback. Конкретно дана компанія зарекомендувала себе дуже чудово на ринку, є дуже багато користувачів цієї зброї, вже дуже багато років користуються нею, і її ресурс та якість дійсно вражає. Що стосується якихось комплектуючих чи компонентів, які, можливо, з часом можуть зношуватись, в цьому плюс будь-якої AR п'ятнадцять, що ви можете це все замінити загалом. Тож, якщо ви на меті маєте купівлю AR п'ятнадцять і у вас трішки обмежений бюджет, зверніть увагу на бренд Diamondback D B п'ятнадцять. В нашому магазині вона є представлена зараз в такому чорному виконанні, можливо, в перспективі заїде в бронзі. Тож, якщо вам це актуально, Завітайте до нашого магазину, придбайте чи замовляйте. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.